У Луцьку на Замковій площі кримські татари варили плов і пригощали ним мешканців та гостей міста, розповів Суспільному голова громадської організації «Кримські татари Волині» Сервер Зейнідінов. Готували його в мобільній кухні 5 чоловіків, говорить Білял Аметов.
У нас национальная традиция, так получается, что каждый мужчина может приготовить в больших порциях. То есть у нас женщины этим не занимаются. Ну, можливо, они боятся, может, не знаю по каким причинам, но на свадьбах, где-то в ресторанах у нас всегда большими порциями готовят мужчины. Но мы не являемся, как в данный момент я не являюсь кухарем.
Білял Аметов каже, сьогодні готують страву за класичним рецептом.
70 килограмм мясо, 70 килограмм риса, 60 килограмм моркви.
Почали готувати о 6 годині ранку, і десь от 5 годин це максимум, і буде готова страва.
Зі слів Руджія Тайфука, о 11:30 плов був готовий, до нього додали салат, скибочку хліба та почали пригощати.
Тут все настільки ароматно, коли ти його береш до рота, спочатку ну ніби рис та й рис, а потім, коли розпробуєш, скуштуєш, усі інгредієнти поєднуються і приправи просто бомбезно.
Приправлений М'ясо дуже.
Перше їм саме кримсько-татарський плов. Так, він дуже смачний. Рекомендую всім.
Акція «Смак українського Криму» відбулась в рамках проєкту «Годуємо Україну» і провели її вже у 25 населених пунктах поблизу фронту, розповів головний муфтій країни Айдер Рустемов.
Ми відпрацювали в Херсоні, Херсонській області, той самий знаменитий Чорнобаївки, Степанівки, інших селах, де коли дивишся, і хочеться плакати. І в місті Харкові, в місті Ізюмі, і в Марганці. В Нікополі, на жаль, не змогли, але Марганець навіть ближче Нікополя до Енергодара. Ну, розумієте, да, це? Де? Де немає води, немає нічого. І людям дійсно важко жити, але вони живуть якось. А от це в першу чергу. Але, я завжди кажу, але сьогодні немає такого міста в Україні, яке би не постраждало від російської агресії. Навіть місто Луцьк, де ми зараз перебуваємо, воно постраждало від ракетних ударів. Так, мабуть, менш, але воно постраждало. І в цьому місці, я впевнений, багато переселенців. Тому наша мета сьогодні – це просто дарувати радість людям.
Треба його було пошукати. І оце він. І це справжній, справжній, справжній плов. <laughs> Дуже класний.
Пригощали пловом до першої години дня. Скільки порцій роздали, не рахували, сказав Руджій Тайфук. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.